На околиці міста Тульчин, в селі Кинашів Вінницької області, виставлено на продаж недорогий газифікований будинок. Загальна площа будинку становить сімдесят вісім цілих сім десятих квадратних метрів, з яких понад п'ятдесят чотири квадратних метри – житлова частина. І це дає відчуття простору, якого цілком вистачить для родини. Будинок зведений у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році з надійної цегли, а пристройка зі шлакоблоку утеплена і вже оштукатурена декоративним покриттям короїд. Фундамент бетонний, міцний, дах накритий шифером, вікна металопластикові. Всередині багато природного світла за рахунок правильного розташування вікон, і при цьому простір дозволяє втілити будь-які ваші ідеї. Підлоги дерев'яні і в ідеальному стані. Це велика рідкість для будинків тих років. Ремонт у будинку майже завершений. Стіни оштукатурені та оклеєні новими світлими шпалерами, санвузол роздільний та повністю облицьований плиткою. Будинок опалюється двоконтурним газовим котлом «Ariston», але збережена й стара піч, яку за бажанням можна переобладнати у камін і створити в домі справжній осередок тепла. Ділянка площею шістнадцять соток рівна, доглянута, з продуманим зонуванням, плодовими деревами, городом та декоративними насадженнями. Є окреме господарське приміщення, вуличний туалет, а також просторий гараж з оглядовою ямою та металевими воротами, куди без проблем заїде навіть мікроавтобус. Село Кинашів знаходиться зовсім поруч із Тульчином. Фактично, це передмістя, що дозволяє мати під рукою все необхідне міське життя. До центру Тульчина близько п'яти хвилин на авто, що робить поїздки цілком комфортними. У самому Кинашеві є магазини, зупинки громадського транспорту, школа та інші елементи інфраструктури. І все це в поєднанні з тишею та природою створює дуже приємні умови для життя. Ціна будинку – чотири тисячі доларів, що є надзвичайно вигідною пропозицією для такого житла з гарною ділянкою і всіма комунікаціями.